Вітаю, малята! Подивіться на персонажів з мультфільму. Це свинка на ім'я Пеппа. А це її братик. Поросятка маленькі і дуже веселі. Якось дідусь свин зробив паровозик. Червоний, з кольоровими вагончиками. Посідали поросята у паровозик, дідусь за кермо, а поросятка у синій вагончик. І нумо мандрувати. Швидко-швидко крутяться круглі коліщата. Їде паровозик вгору, вниз. Розглядають поросята небо і хмарки, пагорби і деревця. А для кого ж порожній вагончик? Для друзів. Тим, хто захоче помандрувати з Пеппою, знайдеться місце у жовтому вагончику. Їдуть поросята і підспівують паровозику. Паровозик чух-чух-чух. А тепер пограємо. Покажіть поросяток Пеппу, її братика і дідуся. Відшукайте червоний паровозик, синій і жовтий вагончики. Покажіть кулачками, як швидко крутяться коліщата паровозика. Яку пісеньку співає паровозик? Чух-чух-чух. Молодці, малята! Вам сподобалось мандрувати з Пеппою?